От цінуємо ті моменти, коли ми разом. Коли бачиш розірвані сім'ї, коли діти не можуть приїхати там з Америки, наприклад. От в мене є товаришка в Америці, вона виїхала, в неї хвора дитина. А мама і залишилася в Києві, одна, в неї одна дочка. І от вона мені вчора телефонує, мені погано, що мені робити, поможіть мені. Ясно, що я роблю. Я викликаю швидку звідси, з Трускавця, і я її поселяю в лікарню, щоб вона вижила. А уявіть собі, що робиться тій дочці, яка не може бути коло своєї мами в цей момент. Тобто є багато таких речей, які поглибили наш внутрішній світ, і ми відчули з вами. Знаєте, напевно, вам теж колись на Різдво, от мені бабуся, сама старша, у нас в сім'ї була бабуся, вона все казала, діти, ось щоб тільки був казання, ну якби побажання, знаєте, завжди казала, щоб тільки не було війни. Думаю, боже, та що ви таке говорите, як про яка війна? Та щоб тільки був мир і спокій у вашому домі. Та мир і спокій, ми тут, бабцю, знаємо, як нам тут. Мир і спокій зробити, все ми знаємо. Щоб ви всі були здорові, щоб ви всі були в купочці. Тепер я згадую ці слова, як, знаєте, такі правильні настанови, до чого треба готуватися, що цінне у нашому житті.